Друзі, вітаю всіх на каналі Зелений Простір. Сьогодні вам розкажу про таку чудову ялинку, кімнатну ялинку. Називається араукарія хетерофіла. Це, в принципі, єдина араукарія, яку ми вирощуємо в кімнатних умовах. В природі ця рослина зростає в Австралії, на островах. До речі, вона там вважається зникаючим видом. В природних умовах вона може досягати висоти 70 метрів. Ну, про обхват стовбура я вже взагалі мовчу. Але у нас у горщиках кімнатних вона, звісно, такої не виросте, тим паче, що росте вона досить повільно. За що ж ми любимо цю чудову рослинку? Бачите, в неї така м'яка хвоя, м'які гілочки, і вони мають досить приємний такий трошки салатовий колір, весняний, я би сказала. І мати свою ялинку, яку можна прикрасити вдома на новорічні свята, це чудово. В принципі, її вирощувати не складно. Тут головне зрозуміти, що їй потрібно. Отже, араукарія, як і всі хвойні, може зростати в підкисленому ґрунті. Важлива умова – це її не заливати. Саме через залив часто, через вже багато років, араукарії швидко гинуть. Тобто люди вирощують там 10 років, чудова, красива ялинка, і десь відбувся залив, і вона загинула. Це дуже прикро. Тому, друзі, слідкуємо за поливом араукарія. Ґрунт має просихати. Якщо ви сумніваєтесь щодо свого поливу, орієнтуйтесь на саму рослину. До речі, коли їй не вистачає вологи, в неї можуть ось так трошки опускатися гілочки. І ви зразу розумієте, що рослину варто полити. Краще її не дополити, ніж перезалити. Пам'ятайте, це важливе правило. Щодо по умовам вирощування, в принципі, в природі вона, звісно, зростає на прямому сонці. Але молоді рослинки у нас в кімнатних умовах, наприклад, влітку варто притіняти, тобто не ставити на пряме сонце, особливо, якщо до того вона його не бачила. Осінь-зима рослина може зростати навіть і на південному підвіконні. Там мало, цей період у нас мало сонця, і вона буде так поступово звикати. А весна-літо, східна, західна сторона їй підійде. Якщо ми говоримо про південну сторону, то, можливо, це вже варто влітку, щоб вона була всередині кімнати, щоб сонце не попалило її гілочки.
Я помітила, вона в мене вже неодноразово була в магазині, ось, і деякі рослинки по кілька місяців у мене жили, що рослинка, в принципі, не примхлива. Якщо ви з тих, хто не дополиває рослини, вона вам підійде. Якщо ж ви дуже любите поливати рослини, тут треба бути з нею обережною. По-перше, не садіть її в горщик на виріст. Це спровокує залив. Садіть трошки більше, ніж от в той горщик, в якому ви її, наприклад, купили. І ґрунт має бути рихлим, звичайно, щоб вода проходила, не застоювалась. І якщо у вас стоїть блюдце, і там після поливу достатньо води набігло, будь ласка, зливайте цю воду. Осінньо-зимовий період, якщо прохолодно, пам'ятаємо, що вологи ялинка буде потребувати менше. Особливо небезпечно саме осінньо-зимовий період, і тоді найчастіше заливають. З весни до осені ви можете її тримати на вулиці, якщо у вас є ділянка. Араукарія може витримувати навіть короткочасні морози, але, в принципі, з цим не варто експериментувати. Ну, наприклад, якщо взимку їй там буде плюс 12-15, вона цілком нормально на це зреагує. Єдине, що ми пам'ятаємо, не заливаємо, поливаємо рідше набагато. Ось така чудова красуня. Росте вона, в принципі, повільненько, хоча ось весна-літо можна спостерігати за тим, як з'являються нові, ось бачите, як ростуть нові її гілочки. Я не скажу, що вона якась тугодумка. Так повільненько зростає, як і всі, в принципі, ялинки. Тож, якщо ви хочете таку мати красуню, можете сміливо її брати і пам'ятати, що ми її не заливаємо. Це головна для неї умова.